Вітаю, діти! А ви знаєте, яка пора року настала? Так, зараз осінь. Давайте пригадаємо ознаки осені. Листя на деревах восени змінює колір, яким стає листя жовтим, червоним, помаранчевим. Потім листочки падають з дерев, і це називається листопад. Листопад, тому що листя падає з дерев. Восени часто йде дощ. Восени овочі та фрукти в саду та на городі зізрівають, і люди збирають урожай, щоб зробити запаси на зиму. Восени тварини готуються теж до зими, теж роблять запаси. Восени також перелітні птахи відлітають у теплу подорож до теплих країн. Восени стає прохолодно, тому люди одягаються тепліше. Одяг стає трішки теплішим, легкі куртки та плащі, черевики, кофти та брюки, а також обов'язково з собою беруть парасольку, щоб сховатися від дощу. Роздивися картинку та назви ще раз ознаки осені. Дуже добре, молодець. Давай пограємо та оберемо ознаки осені. Що буває восени? Подивіться, це парасолька. Восени нам потрібна парасолька? Так, молодці. Восени ліплять снігову бабу? Ні, це неправильна відповідь. Восени надягають капці, капелюх, сонцезахисні окуляри? Ні, це теж неправильна відповідь. Восени созрівають овочі та фрукти? Так, молодці. Восени ми катаємося на санчатах? Ні, це неправильна відповідь. Восени з'являються перші квіти, які називаються підсніжники? Ні. Восени листя стає жовтим? Так, це правильна відповідь. Восени йдуть дощі? Так, це теж правильна відповідь. А восени збирають гриби? Так.
Діти, а восени йде сніг? Ні. Восени птахи відлітають у теплі краї? Так, відлітають у теплі краї. Восени розквітають дерева? Ні. Восени дерева не розквітають. Чудово! Ми з вами пригадали ознаки осені і запам'ятали, які зміни у природі відбуваються восени. Ми весело пограли, і на цьому наше заняття завершилося. До побачення!